Зійти з розуму, втратити повний контроль над собою і бути небезпечним для себе та інших. Такими можуть бути наслідки, коли людина страждає соціально-тривожним розладом. Що це таке і як із цим впоратись? Далі у сюжеті.
Володимир відчував тривожність людей ще зі школи. Батьки записували його на різні гуртки та заняття, однак бажання спілкуватися з однолітками не було.
Намагався більше спілкуватися з однолітками, але ще більше закривався в собі. І коли ходив на гуртки, було важко знаходити спільну мову з своїми однолітками через страх бути непочутим, незрозумілим. Тільки почав і далі вже тільки інтернет, спілкування в соцмережах. шістдесят відсотків в інтернеті і сорок відсотків вживу.
Коли Володимир зрозумів, що йому складно спілкуватися з людьми, спробував впоратись із цим самостійно.
Перед розмовою починаю робити таку вправу. чотири секунди вдох, чотири секунди видох. І так декілька разів, поки не припиниться таке серцебиття посилене. Набагато легше спілкуватися з близькими і рідними, тому що від них не чекаєш, що вони якось буде непорозуміння якісь, не чекаєш, що вони тебе будуть засуджувати за щось. І, в принципі, набагато легше.
Психологи називають таку поведінку соціально тривожним розладом.
В людини виникає дуже велика тривога перед комунікацією з іншими людьми, взагалі в контакті з світом, коли людина боїться знайомитися з іншими людьми. Якщо ми говоримо про розлад, може бути уникнення взагалі контактів з будь-ким, навіть з близькими, не виходити з дому, залишатися в закритому просторі, і це є, ну, досить небезпечно, тому на це важливо звернути увагу.
Анастасія Мельник була закритою в собі з дитинства. Весь вільний час від школи проводила в інтернеті.
Я навіть якщо виходила, то просто на качелі сиділа, і мені цього було достатньо. Е, намагалась мене ще в гуртки відправити, але це доволі швидко закінчилось, бо мені там не подобалось.
Анастасія Мельник почала відчувати тривожність навіть при телефонних дзвінках.
Я ненавиджу, коли ти, ну, типу, ти починаєш телефонувати, у мене починає серце швидше битись, я починаю дуже сильно хвилюватись. Ну, це просто Тому я більше, типу, якщо треба, то я щось напишу людині і тоді, тоді якось так скомунікую. А так, ну, приходиться якось комунікувати, ну, але по мінімуму, максимально, щоб так якось не бачити людей на відстані.
Соціофобія – поширене явище у сучасному суспільстві, особливо серед молоді.
Людина перетворюється в такого відлюдника, соціально неадаптовану людину, яка часто втрачає соціальні контакти з... Хоча тут два аспекти. Бувають, добре адаптуються і, знаєте, фінансово навіть стабільні люди. А буває прям повна деградація. І е, людина може поступово теж зійти з розуму, тобто втратити повний контроль над собою і вже бути навіть небезпечною для себе і для інших людей. А глибоке дихання, де дихання, яке має глибокий видих, нам теж може допомогти, тому що ми розслабляємо ту систему, тобто працюємо всупереч біологічним факторам. Да? Ми намагаємося видихати, тобто ми видихаємо, коли розслаблюємося, і заставляємо себе штучно розслабитись. Хороша їжа однозначно, вітаміни, тобто догляд за собою, фізична активність доволі часто теж може допомогти, але, на жаль, це ситуативні методи, тому що все рівно причина, що спричинило у людини такий зажим, її треба, знаєте, як в детективній історії, знайти, дослідити і зцілити.
Євген Пасалюк, Андрій Миронеску, новини Сі чотири.